Папа. У цьому відео ми швидко розглянемо, як зробити вимірювання потужності каналу на імпульсному радіочастотному сигналі. Додавання відображення потужності каналу не дасть вам точного результату, оскільки воно не синхронізовано з самим імпульсом. Навіть якщо ми використаємо трасу з максимальним утриманням, ми фактично покладаємось на удачу та час, щоб створити спектральну трасу самого сигналу. Тож нам дійсно потрібно синхронізуватися з імпульсом. Щоб зробити це, ми відкриємо огляд часу, який показує мені амплітуду проти часу радіочастотного сигналу. Ми бачимо, що тут працює вільний запуск, тому імпульси проходять випадковим чином. Тож налаштуємо простий тригер потужності, відкриємо меню тригера, тригер на потужність радіочастот, коли воно перетинає, в цьому випадку, мінус двадцять шість децибел міліват, і увімкнемо тригер. І тепер я можу бачити передній фронт мого модуляційного імпульсу. Щоб забезпечити точне вимірювання всього імпульсу, ми збираємося збільшити тривалість аналізу, щоб розглянути всю тривалість самого імпульсу. І, зробивши це, ми тепер можемо бачити, що потужність каналу для цього імпульсу, коли він увімкнений, становить приблизно мінус шість цілих тридцять вісім сотих децибел мілівата. Це показує нам потужність каналу цього сигналу під час його передачі, але не повідомляє середню потужність протягом часу, беручи до уваги робочий цикл. Традиційний метод врахування робочого циклу для обчислення середньої переданої потужності з часом полягає в тому, щоб перетворити значення робочого циклу в дБ, а потім використовувати його як коригувальний фактор до виміряної потужності каналу. У цьому випадку робочий цикл становить приблизно двадцять три з половиною відсотка, що приблизно дорівнює шість цілих двадцять дев'ять сотих децибела як коефіцієнт корекції. Проте є простіший спосіб. Це можна виміряти безпосередньо. Довжину аналізу можна просто розширити, щоб включити перерви між імпульсами. І ми можемо точно налаштувати довжину аналізу так, щоб вона була точною тривалістю самого імпульсу. І тепер ми отримуємо значення середньої потужності каналу з часом. Щоб зробити це вимірювання ще точнішим, ми можемо включити більшу кількість циклів, щоб ми враховувати будь-які варіації, які можуть виникнути від імпульсу до імпульсу. У цьому випадку на понад п'ятнадцять чи двадцять імпульсів ми бачимо мінус дванадцять цілих сімдесят шість децибелі міліват. Ще однією перевагою вимірювання за кілька імпульсів є те, що воно зменшує помилку, яка може виникнути, якщо довжина аналізу не дорівнює кратній ПРІ, тому що тепер ця помилка буде розподілена на кількість циклів, які ви виміряли. Отже, правильним налаштуванням довжини аналізу ми можемо або виміряти потужність каналу переданого імпульсу, або середню загальну передану потужність з часом. Останнє може допомогти вам вирішити питання щодо тепловідведення та вимог до потужності для певного підсилювача потужності, наприклад. Дякуємо за перегляд.